Ми отримали офіційну відповідь з Бучанської міської ради, де Ліневич сервіс надав таку інформацію, що паркінг є окремим об'єктом від будинку, і договір, по якому Бучанська міська рада призначила ТОВ Ліневич сервіс управителем на наш будинок, не поширюється на паркінг. Чудова новина, але виникає логічне питання: якщо паркінг не є частиною будинку, то на якій підставі Ліневич там хазяйнує? У той же час забудовник у сертифікаті від 30.08.21 року чітко зазначив, що паркінг – це невід'ємна частина будинку. Тож хто має повноваження вирішувати долю паркінгу? Забудовник із сертифікатом чи самопроголошений управитель? Чому ж Ліневич відокремлює паркінг? Бо вигідніше, якщо визнати його частиною будинку, тариф для нежитлового приміщення становить 14,44 гривні з квадратного метру. А так можна накрутити до 30 гривень з квадратного метру. Ось і вся арифметика. Чи можна відокремити технічно пов'язаний з будинком паркінг? Це юридичний абсурд. Але мешканці чомусь мовчать. І цим користується Ліневич. Ліневич вміло скористався ситуацією, що власникам гаражів і паркомісць урешті-решт набридло залишати свої автомобілі просто під відкритим небом, на узбіччях, у зйомних гаражах чи чужих паркінгах за гроші. Кожен хотів якомога швидше користуватися своїм законним майном, своїм паркомісцем або гаражем. І саме на цьому щирому бажанні він зіграв. У найвідповідальніший момент Ліневич підсунув свій договір із нав'язаним тарифом, розраховуючи, що у поспіху ніхто не буде заглиблюватися в деталі, не розбиратиметься в умовах і не ставитиме зайвих запитань. Афера була продумана наперед, але сьогодні ми маємо чітке завдання викрити і зруйнувати цю схему. Для цього потрібно діяти спільно. Ініціативна група вже має працювати, і кожен із нас має право і обов'язок подавати письмові запити до Ліневича та вимагати письмові відповіді. Настав час об'єднуватись і відстоювати своє. Маємо створити колективне звернення від мешканців будинку, власників паркомісць і гаражів, щоб поставити всі ці питання офіційно. Чим ми вже і займаємось, і подивимось, як Ліневич сервіс буде викручуватись, мовчатиме або плутатись у своїх же відповідях. Закликаємо вас не залишатись осторонь, не мовчіть, обговорюйте, долучайтесь до ініціатив, бо тільки разом ми можемо навести лад і не дозволити шахраям наживатись на наших гаманцях.